Коротенька інструкція, як користуватися корабликом з автопілотом. Включаємо пульт, включаємо корабль. Ждемо, поки збере дванадцять спутників, от зібрало. Запам'ятовуємо дев'яносто дев'яту точку. От вона. Це аварійна випадку пропадання сигналу, він повернеться назад. Це все робиться на березі. Далі ставимо корабль на воду. Від'їжджаємо чуть-чуть. Ну, в випадку з удочками це залізки робиться. Стаємо, робимо точку нуль нуль. Це буде домашня. От вона. Далі заготовимо собі, ну, перша, друга в мене вже запам'ятовані, візьмемо третю, для прикладу покажу. І їдемо в ручному режимі, шукаємо собі третю точку. Де вона собі в нас там буде десь. Наприклад, от там. Запам'ятовуємо її. Все, назад, вертаємося в ручному режимі. І тепер уявимо, що в нас клюнула третя точка і нам треба відправити на неї. От набираємо номер три. Єсть, да? І відправляємо третє положення цим тумблером. От він пішов на цю третю точечку. От дистанція у нас зменшується. Внизу пише дистанція. Вон там він собі йде на неї. Він туди прийде, вигрузиться, пропікає пульт, промігають фари, розвернеться. От, приїхав. І буде йти назад на нульову. Тепер дистанція буде рахувати вже від, від робочої до нульової, до, тобто до домашньої, теж буде зменшуватись. І от він йде на нашу нульову, яку ми запам'ятовували. Все, прийшов, пульт пропікав, відключаємо автопілот. Ось так працює автопілот. Зараз ми від'їдемо. Так само тут є. Цією кнопочкою дивимося. Є от атмосферний тиск сімсот тридцять шість і сім, тридцять шість і вісім вже. От зараз колибається трошки, ну він такий і був, як я приїхав. І ціла гора ще інформації.
Вертаємося назад, глибиномір. Включаємо тумблер, переходимо в екран глибиноміра. Зараз я його чуть розверну. Ставимо круїз, щоб він собі йшов помаленьку десь. І показував нам, що він бачить. Вон він поїхав собі, а ми тут дивимося. Ну, як завжди, той самий водойом, те саме рівне дно. О, там щось десь є, якісь там кочечки погрешності, от вони. І глибина от зверху показує яка. Це все рослинність. Розвернемо його. Хай їде до нас. От, розвернули. Принцип дна весь той самий. Тобто нічого цікавого тут немає. Хоча рибу якось люди ловлять маленьку. Крупно не водиться, на жаль. Ну, от такий принцип глибиноміра, не будемо тратити часу. Виключаємо і вертаємося в меню. Така робота кораблика. Дякую за увагу.